Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до нашого ефіру. Денисе, вітаємо. Отже, такі результати, наскільки вони дають оптимізм для аграріїв, враховуючи те, що починаються весняні польові роботи, і наскільки в цілому наші партнери, покупці українського збіжжя також повертаються до наших постачальників і, тобто, налагоджується знову сталість цих контактів?
Це дійсно дуже хороший результат, враховуючи, що об'єми кожного місяця з початком роботи нового гуманітарного коридору вони збільшувалися, і зима стала ключовим моментом дійсно повернення фактично до воєнних показників, тому що в лютому місяці лише через порти Великої Одеси вдалося експортувати 5,2 мільйони тонн зернових, а в цілому було більше 6 мільйонів. Це дійсно результат, який дає надію і який всилює бажання товаровиробників виходити в поле і працювати, тому що ми знаємо, що найбільше, на що орієнтуються товаровиробники, це можливість продати свою продукцію. Ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення війни, коли півроку майже ніхто не міг нічого продати, і це призвело до економічного занепаду багатьох товаровиробників. Тому зараз, виходячи в поле на посіви ярих культур, звичайно, багато хто орієнтується на те, як буде працювати експортний ринок. Ну і, звичайно, це сигнал світу, це сигнал нашим партнерам на різних континентах, що Україна готова працювати, Україна готова виконувати взяті на себе зобов'язання, виконувати контракти, і це додатково фактично дає можливість формувати ф'ючерси, тобто майбутні контракти по експорту зернових, які вже сьогодні там укладаються по інших групах культур, зокрема по озимих культурах, для того, щоб забезпечити світовий баланс і попит, який на нього існує.
Не можемо не запитати про ситуацію на україно-польському кордоні. Скажіть, будь ласка, як сьогодні це впливає на наш агросектор?
Впливає з точки зору неможливості вчасно виконати контракти і додаткові затрати на логістику, тому що ми розуміємо, що це довгий період часу багато хто з бізнесу переорієнтувався по експортним маршрутам, зокрема використовуючи Словаччину, Угорщину, Румунію, і відповідно це закладається в основу продукції, яку він експортує. Умовно, якщо раніше було через Польщу загрузити автомобіль, великовантажний автомобіль, коштувало в середньому там 2,5 тисячі євро, то сьогодні це коштує більше 6 тисяч євро за рахунок цих об'їзних шляхів, і відповідно це вкладається на собівартість продукції, яку ти в кінцевому випадку мав реалізувати, отже отримати прибуток. Відповідно, прибуток в тебе буде значно менше. Але в цілому зараз активні перемовні процеси, які відбуваються між українською і польською владою, вони все ж таки мають призвести до якогось порозуміння. І, власне, ініційована зустріч, яку нещодавно оголошували польський і український міністр аграрної політики, яка буде в Варшаві. Там будуть і представники українського бізнесу, також представники польського бізнесу. Сподіваємося, що ті спільні умови, які визначені в контексті можливого ліцензування певного виду продукції, вони будуть досягнуті. Але чи призведе це до розблокування, дуже важко сказати, тому що так чи інакше польські асоціації, польські люди, фермери, які вийшли, вони дуже заполітизовані, тобто вони багато в чим координуються опозиційними силами. І чи навіть якщо між владами буде досягнуто порозуміння, чи це почують порозуміння люди, які на вулицях, ну, зараз важко констатувати, але сподіватимемося, що це буде хороший принаймні сигнал для того, щоб почати процес розблокування митних пунктів перетину.
Якщо ми говоримо про політичний аспект цієї ситуації, в Польщі місцеві вибори мають відбутися зовсім незабаром. Чи можна тоді очікувати, що в квітні, ймовірно, ця ситуація покращиться?
На жаль, ні, тому що в червні будуть вибори до Європарламенту, і опозиційні сили дуже хочуть бути представлені безпосередньо в парламенті Європейського Союзу. А далі фактично з осені 24-го року буде підготовка до виборів президентської кампанії, яка буде навесні 25-го року.
Угу.
Тому ми заходимо в такий цикл, знаєте, дуже серйозних виборчих процесів, і, на жаль, в цьому контексті економіка стає заручником з обох сторін, тому що по факту перешкоди, які створюють сьогодні поляки, вони ж не тільки б'ють по економіці українських виробників і інших галузей, але і по безпосередньо польських, і безпосередньо європейських, які імпортують до України свою продукцію.
Скажіть, а в зв'язку з цим Всеукраїнська аграрна рада розглядає варіант блокування, дзеркального блокування кордону для того, щоб і польські товари не могли потрапляти до України?
На сьогоднішній день Всеукраїнська аграрна рада не вдається до радикальних дій, але ми зробили певні такі перформанси, які пов'язані з виставленням згорівшої, зруйнованої техніки з деокупованих територій, зокрема з Херсонщини. А на кілька пунктах перетину ми виставили згорівші комбайни, трактори і іншу таку широкогабаритну важку техніку, аби продемонструвати польським колегам, в яких умовах сьогодні працюють українські товаровиробники і як тяжко їм сьогодні вдається заробляти, виробляючи ту чи іншу продукцію. Але на рівні блокування, ну давайте відверто говорити, це ні до чого позитивно не призведе. Єдине, що якщо ми будемо говорити, то це потрібно робити на рівні держави, і я пробив би це в контексті можливого накладання митних зборів, тобто не входити в такі радикальні дії блокування, а якщо ти обкладаєш митними зборами, а ця економіка, наприклад, поляків готова для нас щось експортувати, то ці додаткові кошти можна було б спрямовувати в тому числі на обороноздатність країни, підсилювати наші збройні сили.
Ну, ми знаємо, що торговельний комітет Європейського Союзу має підготувати свої пропозиції щодо врегулювання ситуації і поставок агропродукції з України. Якого рішення ми тут очікуємо? Чи буде воно для нас сприятливим, чи, можливо, негативним?
Ну, відверто кажучи, ми вже очікували на те, що коли проходили голосування в Європарламенті щодо продовження дії лібералізації, ми знаємо, що Молдові було продовжено до 5 червня 2025 року, і, власне, ми очікували, що також і Україна отримає ті умови, про які ми раніше обговорювалися. Але голосів не знайшлося, і рішення було направлено на доопрацювання до торгівельного комітету. А найгостріше питання, воно стоїть з тим, які об'єми продукції Україна зможе возити, зокрема по трьох категоріях товарів: це там яйця, м'ясо курятини і цукор. І, власне, навколо цього зосереджуються великі там перемовні процеси, тому що одні представники, депутати, там професіонали, які працюють в цьому напрямку, вони говорять, що ми готові дозволити Україні експортувати на рівні 22-23 року. І інші внесли пропозиції про те, що ні, ці об'єми мають відповідати показникам 2021 року. Але ми розуміємо, що в 2021 році існували обмеження, і ці об'єми вони були мінімальними. Тому в контексті того, що Україна, в принципі, зі свого боку погодилася на ці критичні обмеження в контексті 22-23 року, навколо цього йдуть сьогодні перипетії. Тому будемо спостерігати, і я вважаю, що ті напрацювання, які ми сьогодні робимо, все ж таки дадуть результат продовження цієї політики лібералізації щодо експорту, без мит і без квот, адже це дуже важливі фінансові надходження. Нагадаю, 23 рік в загальній сумі експорту української аграрної продукції було 22 мільярди доларів. Фактично 12,3, 12,4 мільярда ми заробили за рахунок торгівлі з Європейським Союзом.
Так, це великий ринок. А скільки в цілому очікується зібрати цього року врожаю? Приблизно хвилина на відповідь.
Аграрії кажуть, не рахуйте, що в полі, а рахуйте, що в коморі. Давайте не будемо забігати наперед. Але аграрії готуються до кампанії. Дійсно, сьогодні вже більше 14 областей в активній фазі посівної. Тому сподіватимемось, що і з Божою силою, і працьовитістю товаровиробників ми забезпечимо і себе, і експортні ринки для того, щоб можна було економіки наші працювати і далі.
Так, ну і сили оборони також допомагають цьому. Те, з чого ми починали сьогодні розмову, це водний коридор, який саме військово-морські сили і в цілому сили оборони гарантували для українського експорту. Пан Денисе, дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був наживо зі студією.
Дякую.